В кінці кінців, ми лише люди, і нам давай хліба та шоу. <laughs> А яка там різниця? Брати, сестри, друзі, незнайомці. Це ж у серіалі, там все можна. <laughs> Ну і нарешті третій сезон. Цього разу наш літак летить у Таїланд. І знову нова історія з деякими вже знайомими обличчями і з купою нових. Боже, і ці титри, чесно, оці мавпи, які хочеться розглядати, що вони там роблять, переплетені ці люди і ці дракони, які їх пожирають. Знаєте, це все рухається. Зовсім інший саунд. Спочатку він мені здався якийсь такий повільний, нецікавий. Я так надіявся, що знову буде продовження цієї концепції зі зміною першого саундтреку, але от цей третій, який зовсім відрізняється від попередніх, не менш прикольний, і чим далі ти дивишся, ну, по кількості епізодів, тим більше ти до нього звикаєш, і ти просто хочеш його чути знову і знову. І працює та ж сама система, що не хочеться просто перемикати титри. Цього разу все починається там, де і закінчилось. А саме на яхті, звісно, і новими героями, які прямують до готелю у Таїланду. І серед новачків це сім'я, і, напевно, почну з батька Тімоті, якого зіграв Джейсон Айзекс, батько Драко Мелфоя, <laughs> ніхто ж там собі, уявляєте? <laughs> Так він потрапив у Білий лотос. І цікава в нього така роль батька-бізнесмена, який супер, знаєте, сколотив оце таке великий, великий бізнес, багато грошей. І він же у віці, коли, знаєте, він не впевнений, чи зміг би жити без цього всього. Тобто він доклав великих зусиль, це там від батька до сина, до сина до батька. І це великий тягар на його плечах. І те, що стається по сюжету з ним, це просто якийсь жах. Тому що хто-хто, а розслабитися він точно не зможе. <laughs> І, до речі, <laughs> там буде така одна сцена, дуже-дуже цікава. <laughs> Ну, уявляєте, показує баклажанчик тато своїм дітям. <laughs> Вибачте, дітей заберіть від екранів. Так, саме так. <laughs> Там буде просто якийсь капець. Нагадала мені одразу перший сезон і ось отого Марка. <laughs> Це просто капець. Але треба сказати, що інтерв'ю давав Джейсон Айзекс і сказав, що це все-таки була накладка пластикова, і це не його, так би мовити, ну, ви зрозуміли, от, ну, там. <laughs> Це все було змонтовано, але виглядає дуже реалістично. І це просто був такий, знаєте, шок-контент, шок-момент, тому що ти не очікуєш саме в цій сцені чогось такого, і це стається, і це просто капець якийсь. Ну, ви самі побачите. І оці таблеточки славнозвісні, які він позичив, чи це вкрав у своєї власної жінки, просто творять з його Мозгом щось нереальне, знаєте, він якийсь ніби тут і ніби вже і не тут. І оці його роздуми, ну, одним словом, стресує чувак. <laughs> Я би також, напевно, стресував, коли б дізнався такі новини, які він отримав <laughs> по телефону. Ну і неперевершена королева мемів. Усі, що починаються на Лора і закінчуються на Зепама. <laughs> Я думаю, Інстаграм вже вам все розповів.
Вона дружить з Жаклін Лемон.
Хто це?
Акторка. Відома.
Я мушу бути вражена? Всі акторки проститутки.
Так, це мама сімейства Вікторія Редкліф, яку зіграла неперевершена Паркер Поузі. Це така, знаєте, уособлення типової білої жінки, так, десь за 50, яка вже звикла до прекрасного життя, суперджетів, знаєте, суперрозкішних готелів, це все її не дивує. І навіть кінозірки по сусідству, ну, це не привід поговорити і зробити small talk. Настільки все в неї стабільно, <laughs> пихато і от в якомусь тумані. Ну і дітки, старший син Саксон, якого зіграв Патрік Шварценеггер. Так, син Шварценеггера, якого ми всі пам'ятаємо по Термінатору, до речі. <laughs> А я все так дивився декілька епізодів, думаю, на кого він мені схожий? Поки не перевірив, хто ж його зіграв все-таки. Такий типовий, знаєте, в нього образ чоловіка, сина, який хоче усім своїм єством показати, що він належний працівник, своєму батькові доказати, що він продовжить його лінію, і от такий він, знаєте, старший брат, який постійно лізе до свого меншого брата і сестри, і насміхається над ними. Ну, як насміхається? Каже, що вони ще не займані, <laughs> і що їм вже якби давно пора, а то вже пил, знаєте, тут припало все пилом. <laughs> Отак то.
Саксон каже, що у тебе не було сексу.
Таке враження, що якби міг би, то підклав би сам би своєму меншому братові і сестрі когось у ліжко. <laughs> Надіюсь, він так ще не зробить. Хоча, хто його знає, він ж такий хлопець, знаєте, бігає за отими спідницями і все намагається показати своєму батькові, що він достойний наслідування його, якби, знаєте, бізнесу і оцього всього. Але чи все воно так, знаєте, і чи насправді він такий, знаєте, поверхневий, як він здається, його персонаж, чи насправді глибоко всередині нього, ну, можливо, після одного випадку, знаєте, прокинеться от той справжній Саксон, який не зовсім такий простий, як здається, на перший погляд. Ну і, звичайно, серіал не скупиться на цікаві кадри і на усі принади <laughs> сина Шварценеггера, тому будьте готові. Тут така в нас лінія цікава братів. Ну, я не буду спойлерити, але Напевно, я вже десь бачив щось подібне в «Грі престолів», але там, правда, був брат і сестра, а тут, ну, брати, ну, щось новеньке, знаєте. <laughs> Наскільки це далеко зайде, ну, ви побачите. <laughs> Але оцінити, отак, знаєте, ранкові пейзажі на шляху у ванну ви зможете, тому <laughs> насолоджуйтесь. <laughs> Ну і дочка Пайпер, яку зіграла Сара Кетрін Хук. Це відображення якоїсь, знаєте, такої чистоти. І, в принципі, вся ця подорож цілої сімейки відбулася через неї, тому що вона ніби сказала, що хоче надихнутися для своєї дипломної роботи для університету буддизмом. Але насправді це зовсім не так, адже вона переслідує зовсім інші цілі, і вона просто хоче зануритись, торкнутися оцього, знаєте, іншого світу, цього буддизму, якоїсь філософії. Вона хоче залишитися потім на рік і хоче якось якимось чином сказати про це батькам, і щоб вони дозволили їй це зробити. Але для білих заможних людей віддати свою дочку на рік, оце десь там жити в монастирі з якимись монахами, ну, викликає дуже багато питань. Але чи вдасться Пайпер здійснити свою мрію і чим це все закінчиться, ця вся авантюра, ну, побачите у серіалі. Ну і найменше у цій сім'ї Локнан Редкліф, те янголятко, яке ще не знає, куди йому примкнути, знаєте, до лівого чи до правого берега. Він як та квіточка між сестрою і братом. Брат, який постійно його хоче, знаєте, там, давай, ну, я тебе навчу, як жити, що тобі потрібно, у тих дівчаток тобі потрібно вже і зараз. І сестра, яка намагається сказати йому, що ні, є інший варіант, знаєте, типу, є якесь більш соціальне життя, якесь філософське, не потрібно бути як старший брат, і оце, знаєте, пірнати оцю всю безодню <laughs> непропустиму якусь для сестри. Але Локнан, він не такий простий, як здається. Він ще у пошуці, він не знає, що йому подобається. І нам вже з перших епізодів дають таку затравочку, що не так все там просто. І, можливо, старший брат не в ту сторону його, як би мовити, відправляє, тому що Локнан зацікавлений зовсім в іншому. І дуже ця лінія між братами, ну, розвивається дуже цікаво. І ми отримали задоволення, і нічого такого супернезаконного не відбулося. Тому все у мірі, як то кажуть, закону. Звичайно, серіал знову піднімає оцей градус, який десь отам вже літає, я вже вам казав неодноразово про це. Тому краще зняти ваші хрестики, ну, заховайте їх подалі, тому що лінія, оця арка між братами, вона досить така заборонена. <laughs> Але ж будемо чесними, всі ми насправді цього чекали з першої серії, тому що ця затравочка, знаєте, вона була не просто так. Але, в принципі, ну, Це було спекотно. <laughs> Ну і, звичайно, трійка жіночок за 40. Так, ці три подруги – це просто якийсь розрив, знаєте, коли хочеш сказати, краще не йди у гори з другом, бо не знаю, чи прийдеш і ще досі будеш мати друга. Оце про них. Краще не їхати в Таїланд, знаєте, утрьох, тому що не факт, що після цієї поїздки ви все ще зможете дружити. Оце про них. <laughs> Ну, захотілося дівчаткам, як у добрі старі часи, відірватися, знаєте, ну, хіба ж заборониш, але ж у всього є свої наслідки, і оці, знаєте, проблеми, вони нікуди не тікають ще з минулих часів, так би мовити. Тут у нас Кейт, яка одружилася з чоловіком і стала одразу такою могутньою трампісткою і католичкою. Жаклін, успішна телевізійна актриса, яка от дуже полюбляє лестощі, компліменти і така, знаєте, от я не сама найкрасивіша, але я є найкрасивіша. <laughs> Оце вона. Вона любить попліткувати за спиною у подруг. Та й, в принципі, уся ця трійка, вони такі, знаєте, коли одна йде, дві залишаються і починають обмивати кісточки. <laughs> Ну, це за цим дуже весело споглядати насправді. І я думаю, кожен із нас може знайти частинку себе, там, знаєте, навіть ще зі своїми шкільними друзями, чи там з якимось там besties. Коли ви залишаєтесь удвох, то ви починаєте говорити, знаєте, там про когось ще, з ким дружите. Ну, у кожного ж було, правда? Ну і Керрі, напевно, найбільш щира з трійки, тому що одразу викладає усі карти на стіл і, в принципі, говорить те, що думає, маючи на це усі причини та, в принципі, і докази, <laughs> тому що дівчатка люблять відриватися. Але ніхто не відміняв ревнощі, правда ж? Ну, признайтесь, є ж таке. Ну і ще одна арка третього сезону, яка особисто резонує зі мною. Люблю цих персонажів <laughs> у Білому лотосі. Це Рік, якого зіграв Уолтон Гогінс. Можете пам'ятати його по минулорічному Fallout, де він був гулем. Цікаве перевтілення, але зараз не про це. Його персонаж у Білому лотосі занурюється в якісь глибини внутрішні свої. Він в пошуках відповідей на питання, які, знаєте, тягнуться з дитинства. І він постане перед вибором, і, знаєте, у який бік він піде, у темний чи білий, все залежатиме від нього. Але думаю, що під час, знаєте, оцих ретрітних сесій він знайшов ту відповідь, яку не сподівався знайти, і прийме правильне рішення. Ну і його молода супутниця Челсі, яку зіграла Емі Лоу Вуд. Ми пам'ятаємо її, напевно, по сексуальній освіті, якщо я не помиляюсь, так.
Дуже позитивний персонаж, оці її зубки <laughs> обожнюю, просто вона стала також героєм усіх тих мемів в інтернеті і не дарма, дуже харизматично в неї вийшло увійти в цю роль. І, знаєте, в неї справді є якісь такі щирі почуття до Ріка, вона не просто якась ескортниця чи щось в такому плані, що за гроші поїхала з ним у цей готель. До речі, вона не знала, чому саме у Таїланд і чому у Білий Лотос вирішив поїхати Рік. І під час їхнього перебуття вона дізнається, що Рік приховує глибини, глибини інформації, і що в нього є причини, чому він там. І вона боїться, вона не хоче, щоб він, знаєте, прийняв сторону цю зла. І будь-яким способом хоче допомогти йому знайти світло. Але, як я і казав на початку, у третьому сезоні у нас будуть і камбеки, не лише нові персонажі. І хто ж це може бути? Звичайно ж, колишній чоловік Тані. Гері. Той темний персонаж, про якого я не дуже говорив у першому сезоні, тому що не так було багато в нього кадрового часу. А от у третьому, що ж він робить у Таїланді? Насолоджується грошима Тані, які він отримав після її смерті. Що він там забув? Та з ким він спіткнеться під час своєї вечері одного вечора? Привіт, Білінда, звичайно. О боже, не очікував її побачити у третьому сезоні, але це крутий камбек. Її зіграла Наташа Ротвелл, і це просто такий позитивний персонаж, знаєте, який привносить оцей такий, також чуть-чуть оцей хорор-ефект, тому що вона впізнала його, вона розуміє, хто він, вона все це все загуглила і розуміє, що цей Гері не такий той простий, і щось сталося з Танею, це не просто випадковість. Те, що він зараз у Таїланді, у дуже багатій віллі, витрачає її гроші, тут багато питань, і, можливо, поліція була б зацікавлена, знаєте, дізнатись більше про нього, і що він там забув. Тому цікаво буде розвиватися оця їхня також арка персонажів. І я дуже радий, що Білінда повернулася з нами <laughs> у Білий Лотос. Кому ж цікаво не пощастило цього разу поплавати <laughs> обличчям у воді. Ну, я ще не бачив останній епізод, як і ви. Чекаю на фінал на цих вихідних. Надіюсь, будуть якісь пасхалки на рахунок наступного. І хочу сказати від себе, що цей сезон він не підвів. Він вивів крінж, веселощі, детектив, секс і все інше на якийсь новий рівень в Білому лотосі. Це просто, я від душі кайфанув. Я ніби разом з тими акторами, знаєте, і актрисами, ніби там провів вікенд у Таїланді, <laughs> наситився, зарядився. Я готовий до весни, тому реально, справді рекомендую.